Щойно у попередній програмі ми згадали про ядерну зброю, як тут дві ядерні держави, Індія та Пакистан, опинились на межі війни. Звісно, ми тут ні до чого, вони і без нас такі розумні, але співпадіння цікаве. Чому нам важливо знати про те, що відбувається хтозна-де, коли в нас самих кінця краю не видно? Тому що індо-пакистанське протистояння цілком може перетворитись на той таки третій фронт. І тоді у війні опиняться вже не мільйони, як в Україні та Ізраїлі, а мільярди людей, коли воювати будуть усі з усіма. І тому що бенефіціари ті самі – Росія, Штати, Китай. Щодо Китаю, то відкриття цього третього фронту багато хто прогнозував. Утім, частіше згадувався напад Пекіну на Тайвань. Але те, що Піднебесна може, ну не те, щоб спровокувати, а так би мовити, вкотре скористатись протистоянням без своєї прямої участі, було не так очевидно. Ось тепер маємо. Але про все по порядку. Це програма «Версії реальності». Я Наталя Кравченко. Всім вітання. Поїхали.
जम्मू कश्मीर के पहलगाम में आतंकियों ने मासूम देशवासियों को जिस बेरहमी से मारा है।
Коли Дональд Трамп оголошував торговельну війну Китаю, однією з пропозицій замінника Піднебесної стала саме Індія. Мовляв, ось туди треба переносити усі виробництва і нарощувати об'єми. Індія, яка ще позаминулого року випередила Китай за кількістю населення, звісно, мріє досягти й такого ж економічного впливу. І ці мрії геть не безпідставні. Згадати хоча б, як в індусів вийшло з першого разу і набагато дешевше, ніж до того в ес ер ес ер, Штатів та Китаю, запустити на місяць свій власний орбітальний апарат «Чандраян». Але спочатку американська адміністрація ввела спеціально для Індії мита у двадцять сім відсотків, щоправда, потім відклавши їх на три місяці. У Нью-Делі Нарендра Моді одразу продемонстрував готовність до переговорів і знизив тарифи на деякі американські товари. Адже США та Індія задекларували амбітну мету – в рамках очікуваної торгової угоди збільшити обсяг двосторонньої торгівлі вдвічі до п'ятисот мільярдів доларів. Але тут важливо ще й те, що Індія не лише торговий партнер США, а й надважливий стратегічний союзник у боротьбі зі зростаючим впливом Китаю в Індо-Тихоокеанському регіоні. І ось за цих умов минулого тижня до Нью-Делі полетів американський віце-президент. До слова, Уша, дружина Джей Ді Венса, з родини індійських іммігрантів. Тому для подружжя це турне було не лише офіційним, а й особистим. Але зіпсовано воно було вщент. Нагадаю, що саме під час цього візиту бойовики розстріляли групу туристів в індійській частині штату Кашмір, приналежність якого давно є причиною суперечок між Індією та Пакистаном.
двадцять шість людей було вбито, сімнадцять поранено. Індійський уряд повідомив, що нападники прийшли з пакистанської території. Поліція оприлюднила імена трьох підозрюваних, вказавши, що двоє з них є громадянами Пакистану та членами угруповання, яке влаштувало у дві тисячі п'ятому році найкривавіший в історії Індії теракт у Мумбаї. Тоді загинуло сто сімдесят п'ять людей. Після цього Індія анулювала візи для всіх пакистанців, оголосила про висилку пакистанських військових радників та рекомендувала своїм громадянам повернутися із сусідньої країни додому. Крім того, вона закрила єдиний сухопутний прикордонний перехід та призупинила участь у договорі про води річки Інд, який визначає використання водних ресурсів двома країнами. При цьому укладена у тисяча дев'ятсот шістдесятому році угода, контроль над якою здійснює Світовий банк, у минулому дотримувалась навіть під час воєнних дій між двома країнами. Зараз, як бачимо, ні. І все це відбувається на початку посівного сезону в Пакистані, який і так переживає важку економічну кризу. У відповідь на це пакистанський Радбез заявив: будь-яка спроба зупинити або перенаправити потоки води, що належать Пакистану, розглядатиметься як акт війни, і у відповідь буде застосовано увесь спектр національної могутності. Крім того, Пакистан закрив повітряний простір для авіакомпаній Індії, зупинив з нею усю торгівлю та оголосив персонами нон-грата індійських радників з питань оборони, флоту та авіації. Ну а далі, вздовж лінії контролю у Кашмірі розпочались уже не дипломатичні, а справжні бої.
जम्मू कश्मीर के पहलगाम में आतंकियों ने मासूम देशवासियों को जिस बेरहमी से मारा है।
Якщо пригадати, де саме на мапі розташований цей спірний штат Джамму та Кашмір, одразу побачимо, що затиснутий він Пакистаном з одного боку, а з іншого – Синьцзян-Уйгурським районом Китаю. Для Пекіна все, що пов'язано з уйгурами, занадто неприємне, оскільки розгрібати доводиться усі звинувачення, пов'язані з жорсткими репресіями цього народу. Але то тема окремої програми. Трохи нижче є Тибетський автономний район. тисяча дев'ятсот шістдесят другого року прикордонна війна у Гімалаях закінчилася тим, що Китай відібрав у Індії частину території, яку він вважає своєю. Зараз загальна довжина кордону між Китаєм та Індією три тисячі триста сімдесят дев'ять кілометрів. Але про остаточну демаркацію ці дві країни не можуть домовитися із того таки шістдесят другого року. Про те, як Пекін заради впливу на Індію зробив із сусіднього Пакистану майже те саме, що Росія з Білоруссю заради впливу на Україну, буде далі.
А поки що про сам цей штат Джамму та Кашмір. Там мешкає приблизно дванадцять мільйонів людей. За місцевими мірками регіон малонаселений. І так само, як з китайцями, тут відбуваються постійні сутички з пакистанцями. Але історія індо-пакистанського протистояння має набагато довший літопис. Офіційно з тисяча дев'ятсот сорок сьомого року, коли колонія Британська Індія здобула незалежність і була розділена на дві держави за релігійною ознакою на Індію, де жили переважно індуїсти, та на Пакистан, там жили здебільшого мусульмани. З того часу між двома країнами відбулося три великі війни. Четверта, хоча й не повномасштабна, але була нещодавно, дві тисячі дев'ятнадцятого року. І саме дві тисячі дев'ятнадцятого року уряд Індії позбавив штат Джамму та Кашмір особливого адміністративного статусу з власною конституцією та розділив його на дві союзні території під федеральним управлінням. дві тисячі двадцять третього року законність цього рішення підтвердив Верховний суд. І ось саме в тому рішенні і була закладена міна сповільненої дії. От вона і вибухнула. А співпадіння у часі з американо-китайською торговою війною наштовхує на геть невтішні висновки.
जम्मू कश्मीर के पहलगाम में आतंकियों ने मासूम देशवासियों को जिस बेरहमी से मारा है।
Насправді, дружба Китаю та Пакистану проти Індії розпочалася ще всередині минулого століття з будівництва Каракорумського шосе. Але спочатку мушу згадати Чингісхана, який просив тангутів пройти цим шляхом і допомогти розгромити Індію. Тангути – це тибетці, які заснували імперію в Синьцзяні, і вони тоді великому монголу відмовили. Не тому, що не хотіли, а тому, що вважали цей шлях дуже небезпечним. Сьогодні ця траса вважається найвисокогірнішим міжнародним шосе в світі, довжиною у тисячу триста кілометрів. На додаток до гір Каракорум шосе також проходить через чотири основні гірські хребти – Гіндукуш, плато Памір і систему лукових хвиль на західній частині Гімалаїв. По дорозі стоїть друга за висотою вершина світу К два – вісім тисяч шістсот одинадцять метрів, і понад сто вершин висотою понад сім тисяч метрів. Це зона високої інтенсивності землетрусів, багато з яких досі не мають назв. Також тут є п'ять льодовиків довжиною понад п'ятдесят кілометрів, один з яких є найдовшим льодовиком у світі за межами полярних регіонів. Уявити, як важко було будувати тут дорогу, нескладно, але один пояс, один шлях вимагає жертовності. Згідно з офіційними даними, оприлюдненими Пакистаном, під час будівництва Каракорумського шосе загинули понад п'ятсот пакистанських та сто двадцять два китайських будівельників. Сьогодні Ісламабад та Пекін називають своє співробітництво всепогодним.
Китай будує в Пакистані атомну електростанцію вартістю майже п'ять мільярдів доларів. Китай продає Пакистану зброю і постійно використовує цю країну, аби роздраконити індійського слона. До слова, військове співробітництво між двома країнами офіційно розпочалось саме у тисяча дев'ятсот шістдесят шостому році, разом з початком будівництва Каракорумського шосе. Але Китай використовує Пакистан не лише у протистоянні з Індією, а ще й у приборканні Афганістану. За великим рахунком, знайти ключі до Ісламабаду – це означає знайти ключі і до Кабулу. І ще більшою мірою впливати на ситуацію у всій Південній Азії аж до Перської затоки. Зробити це дуже складно. Не випадково існує прислів'я «керувати Пакистаном все одно, що скакати верхи на тигрі». Адже офіційна влада в Ісламабаді – це одне, а пакистанський Талібан, Белуджі та інші групи, назвемо їх незгодних з політикою, геть інше. Тому час від часу виникають між Піднебесною та Пакистаном певні складнощі. В Пекіні сильно невдоволені безпорадністю Ісламабаду у боротьбі з цими групами. Останній випадок стався у березні цього року у провінції Белуджистан, коли озброєні бойовики напали на потяг та захопили чотириста п'ятдесят заручників. А роком раніше стався цілеспрямований напад на китайських інженерів, які працювали над енергетичним проєктом у Пакистані. Нагадаю, саме армія звільнення Белуджистану вважає китайців одними із головних своїх ворогів і поклялась знищувати їх всюди, де може дістати.
जम्मू कश्मीर के पहलगाम में आतंकियों ने मासूम देशवासियों को जिस बेरहमी से मारा है।
Щодо Індії, то після нападу бойовиків на туристів уряд Нарендра Моді включився не лише у нескінченне протистояння з Пакистаном, а ще й розпочав свою, так звану С В О, на території бунтівного штату Джамму та Кашмір. Сили безпеки підривають будинки родин підозрюваних бойовиків. Вже заарештовано понад півтори тисячі кашмірців. За твердженнями індійської поліції, нападники були членами маловідомого фронту опору. Це відгалуження пакистанського руху Лашкар-е-Тайба. Пакистан ці звинувачення відкидає. І поки індійські сили прочісують густі джунглі та гори, щоб спробувати захопити нападників, які все ще залишаються на волі, експерти з міжнародних відносин і спостерігачі за Кашміром кажуть, що минулий тиждень виявив серйозні прогалини в політиці Моді щодо цього штату. Я вже згадувала про рішення уряду, а потім Верховного суду позбавити Кашмір особливого статусу. Так ось, тепер там виникла така ситуація. Кордони виборчих округів змінені таким чином, що частина Джамму та Кашміру, де більшість населення становлять індуїсти, здобула більший політичний вплив, ніж долина Кашміру, де більшість населення становлять мусульмани.
За ці кілька років там були заарештовані тисячі мирних жителів, зокрема лідери основних політичних партій, навіть тих, які вважають Кашмір частиною Індії. Телефон та інтернет були відключені на місяці. І зрозуміти, що за цей час насправді відбувалось у Кашмірі, відрізаному від решти світу, доволі важко. Через два дні після нападу на туристів у Кашмірі Нарендра Моді відвідав Біхар, східний штат, де в цьому році відбудуться вибори. Виступаючи на передвиборчому мітингу, прем'єр заявив, що піде у переслідування нападників навіть на край світу. Індія давно звинувачує Пакистан в озброєнні, навчанні та фінансуванні повстання проти свого уряду в контрольованому Індією Кашмірі. Пакистан стверджує, що надає лише моральну та дипломатичну підтримку сепаратистському руху. І от у цьому підході аналітики вбачають серйозну прогалину в політиці індійського уряду, адже розглядати проблеми безпеки Кашміру виключно як продовження своєї зовнішньополітичної напруженості з Пакистаном – це помилка, оскільки потрібно, так би мовити, подивитись і на своє відображення у дзеркалі. Ну і от поки все це триває, обидві країни все частіше згадують про ядерну зброю, яка є в арсеналі кожної. При цьому в Пакистані використати ядерні балістичні ракети погрожують не лише ті, кому дозволяє статус, а й навіть міністр залізниці Ханіф Абасі робить заяву, що, мовляв, сто тридцять ядерних боєголовок зберігаються виключно для Індії. Тим часом Індія провела зразково-показові випробування протикорабельних ракет, мовляв, не на тих напали.
जम्मू कश्मीर के पहलगाम में आतंकियों ने मासूम देशवासियों को जिस बेरहमी से मारा है।
Фахівці з моделювання ситуацій нещодавно проаналізували цей регіон, і якщо в ньому таки спалахне велика війна між спочатку двома ядерними країнами, а потім і трьома, то наслідки будуть трагічні для всієї планети. Нагадаю, у Пекіна ядерна зброя є з тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року, у Делі з сімдесят четвертого, в Ісламабаду з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року. Отже, в разі повномасштабного ядерного конфлікту, що передбачає використання трьохсот стратегічних ядерних боєголовок, кількість загиблих у перші дні може становити від п'ятдесяти до ста двадцяти п'яти мільйонів осіб. Ці цифри відображають лише безпосередні жертви вибухів, пожеж та радіації. Довгострокові наслідки, такі як голод, спричинений руйнуванням інфраструктури та сільськогосподарського виробництва, можуть збільшити кількість жертв у рази.
Густонаселені міста, такі як Делі, Мумбаї, Карачі та Лахор, стануть основними цілями, що призведе до масових руйнувань та гуманітарної кризи безпрецедентного масштабу. Ядерні вибухи спричинять також глобальні кліматичні зміни. Дослідження показує, що внаслідок пожеж в атмосферу буде викинуто величезну кількість сажі, що призведе до ефекту, відомого як ядерна зима. А це зниження температури на п'ять градусів протягом кількох років, зменшення опадів на третину, що порушить сільськогосподарські цикли, зниження продуктивності екосистеми на суші до тридцяти відсотків, в океанах на п'ятнадцять відсотків. Ці зміни можуть призвести до значного скорочення виробництва продовольства, загрожуючи масовим голодом у всьому світі. І не лише ж на суші, а й на воді, тому що зниження продуктивності океанів може підірвати рибальство, важливе джерело продовольства мільйонів людей. Ну ось такий невтішний прогноз вчених з Принстонського університету. Єдине, що більш-менш втішає, що це поки лише прогноз. І мені залишається висловити сподівання, що він так і залишиться у сфері моделювання ситуації і жодним чином не втілиться у нашій реальності. На цьому на сьогодні це все. Це були версії реальності. Я Наталя Кравченко. Бережіть себе і на все добре.